Перших три місяці цього року для Хмельниччини були вдалими. Аграрники області кращі в Україні за всіма показниками. Будівельники четверті, промисловий сектор на сьомому місці. Псують картину зарплатні борги.
Три місяці.
Усі разом підприємства Хмельниччини винні своїм працівникам понад п'ятнадцять мільйонів гривень.
Нам до жовтня місяця ми маємо визначити, області є влада загальна всіх структур. Станом на початок року борг із заробітної плати в області складав сімнадцять і два десятих мільйона гривень, в тому числі по економічно активних підприємствах чотири і дев'ять, то станом на перше травня вже цього року заборгованість із заробітної плати складає п'ятнадцять і сім десятих мільйона гривень. Проте нас це не повинно заспокоювати, тому що цифри коливаються. Один місяць менше на мільйон, другий місяць більше на мільйон. Сьогодні, на превеликий жаль, не спрацювали правоохоронні контролюючі органи в плані того, що роками скрита заборгована заробітна плата десятка мільйонів гривень була не виявлена, вона не виплачувалася людям.
У сімнадцяти районах та у місті Старокостянтинові підприємства боргів не мають.
Вже треба було це зробити, де вже розпочинається цей.
Решта ганьблять область, вважає Василь Ядуха.
Покажемо, що ми чогось варто, що дійсно всі структури слідом.
Особливо турбують посадовців економічно активні підприємства, бо вони працюють, мають доходи, а зарплату людям не виплачують.
Ми говоримо за всі, тобто скоординувати нам потрібно дії.
Горе керівникам таких підприємств доведеться скоро мати справу з міліцією та прокуратурою, бо розмови по-доброму, виявляється, вони не розуміють.
двадцять підприємств сьогодні на всю область додушують ці показники і знущаються над людьми. І більшість з яких, відповідно до затвердженого графіку, систематично зменшують заборгованості заробітної плати. Керівники восьми економічно активних підприємств, вісім, мають в загальній структурі боргу економічно активних підприємств вісімдесят два відсотки. То я б сьогодні запросив сюди Службу безпеки України, наше управління Міністерства внутрішніх справ, прокуратуру, щоб ви підсказали і порадитися разом, що ми будемо робити.
До чорного списку потрапили хмельницькі підприємства «Поділля Авіа», «Проспект Буд», Т С Ц «Поділля» та телерадіокомпанія «Контакт», Понінківський картонно-паперовий комбінат, Славутська суконна фабрика і ще ціла низка підприємств. На деяких з них штучно утримують зарплатні борги, каже голова облдержадміністрації. Інші взагалі не мають перспективи розрахуватися з працівниками. З останніми Василь Ядуха пропонує зробити так, як у сусідній Рівненщині.
Ще півроку назад там такі самі були борги, як у нас. На сьогоднішній день, я говорив своїм колегою, залишилося півтора мільйона гривень на всю Рівненську область. Все списали, яке не має ніяких перспектив. Живий приклад, обласна організація Народного Союзу «Наша Україна». Скажіть мені, будь ласка, майже мільйон. Хто її має погасити і коли? І так піти по кожному питанню. Цей контакт подивитися телерадіокомпанії. Там же ж нема нічого, тільки прізвище є цієї людини, яка там ходила. Взагалі нічого немає, триста тисяч.
Ще одна проблема – тіньова зайнятість. Хмельниччина займає перше місце в Україні, де найвища тінізація економіки. Через це до п'ятнадцяти мільйонів гривень офіційного зарплатного боргу, який є нині, вже може додатися ще не один мільйон прихованого боргу. Василь Ядуха закликає податківців взятися за легалізацію праці на Хмельниччині.
На підприємстві працює триста швачок, якщо ви цього не знаєте, не тридцять і не три.
А триста швачок. Я трьох запитав. Жодна не підтвердила, що вона офіційно оформлена. Жодна. Для податкової це принципове питання, крім того всього, що ми говоримо за банкрутство, там ви приймаєте участь, це зрозуміло. А погашення податкового боргу і тінізація економіки – це питання номер один.
До жовтня економічно активні підприємства повинні ліквідувати борги із виплати заробітної плати.
От бачите, скільки питань. Там вже от вона тільки не увійшла в цей режим роботи.
Це їм під силу, переконані у посадових кабінетах.
Де заявку чи вимоги кредиторів, кого потрібно.
Торік із боргами повністю розрахувалися сто шість підприємств. А лише за останній місяць зарплатний борг на Хмельниччині скоротили на два мільйони гривень.
Ігор Петрович.
Вікторія Бакалець, Іван Мовчан для інформаційного випуску.